З двох чисел меншим є те, яке на координатній прямій розміщено лівіше, а більшим те, яке на координатній прямій розміщено правіше. Тому, якщо ми порівнювати будемо, наприклад, від'ємне число і 0, то будь-яке від'ємне число, от, наприклад, число а від'ємне, там, наприклад, це мінус 2, воно, звичайно, завжди буде менше за 0, тому що воно знаходиться від нуля лівіше. І, відповідно, будь-яке від'ємне число буде менше за будь-яке додатне число. А от якщо ми порівнюємо два від'ємних числа, то з двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, тому що воно буде знаходитися правіше від того, модуль якого більший. А тому ми за допомогою нерівності можемо завжди записати твердження, наприклад, таке, що х додатне число. Це записується таким чином: х більше за 0, тому що довільне додатне число, воно знаходиться правіше від нуля. А для того, щоб записати, що а від'ємне число, то ми запишемо а менше за 0. І, до речі, так завжди йде запис додатніх і від'ємних чисел. Отже, якщо х більше за 0, це означає, що х додатне число, якщо а менше за 0, то а від'ємне число. Якщо ж нам потрібно записати, наприклад, що m невід'ємне число, то воно може бути додатним або дорівнювати нулю. Тому це записують m більше рівне нуля. Якщо ж нам потрібно записати, що це недодатне число, то це означає, що воно від'ємне або дорівнює нулю. Тому ми пишемо y менше рівне нуля. Між якими сусідніми цілими числами розташоване на координатній прямій число 5,9? 5,9 більше за 5 цілих, але менше за 6 цілих. Тому знаходиться між числами 5 і 6. Далі, мінус 8,4.
Від'ємне число, і воно знаходиться між числами мінус 9 і мінус 8. Дане число більше за мінус 9, але менше за мінус 8. 0,45 знаходиться між числами 0 і 1. Воно більше за 0, менше за 1. І мінус 0,17. Від'ємне число, яке знаходиться між числами мінус 1 і 0. Воно більше за мінус 1 і менше від 0. Яку цифру можна поставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Розгляньте всі можливі випадки. Отже, у нас порівняння від'ємних чисел, а з двох від'ємних чисел більше те число, модуль якого менший. Якщо ми подивимося на модулі даних чисел, це, наприклад, 5,3 і 5 зірочка 1. Так як друге число повинно бути більшим, то його модуль менший. Отже, для того, щоб модуль другого числа був менший, ніж 5,3, замість зірочки може стояти тільки 0. Тому що якщо ми ставимо 0, то знак буде стояти ось таким чином. А вже якщо поставимо одиничку, наприклад, то вже 5,11 більше за 5,3 і, відповідно, перша нерівність порушується. Знову ж таки, якщо розглянути модулі даних чисел, то для першого ось так ми запишемо, а для другого так. Так як перше число менше від'ємне, то модуль у нього має бути більшим. Тому давайте подивимося, які можна поставити цифри замість зірочки. Так як у нас порівнюється зірочка з цифрою 8, то цифри, які більші за 8, це тільки одна цифра – 9. А, наприклад, цифра 8 нам не підходить, тому що модулі були б рівними. Отже, замість зірочки можна поставити тільки 9, і, відповідно, тут також ми ставимо тільки 9. Далі порівнюємо модулі.
Перше число у нас більше від'ємне, а отже модуль у нього має бути менше. Тому, так як ми порівнюємо цифру, що відповідає зірочці, з цифрою 3, то має бути менша, ніж 3 цифра, і нам підходять, ну, 3 не підійде, тому що будемо мати 336, а це більше за 332, а вже цифри 2, 1 і 0 нам підійдуть. Отже, зірочка тут може дорівнювати 2, 1, 0. І в цьому випадку перше число буде більшим. Ну і далі, знову ж таки, порівнюємо модулі. В даному випадку порівнюється зірочка з цифрою 7. Так як перше число від'ємне менше, то у нього модуль більший. Тому ми маємо знайти замість зірочки таку цифру, яка дасть більше, ніж 7. Ну, точно підходять 8 і 9. Але давайте ще перевіримо цифру 7. Якщо я поставлю тут 7, то 27,9 буде менше, ніж 27,1, тому що так як цифри одиниці однакові, то порівнюємо десятці. Тут 0, а тут одиничка. Тому цифра 7 нам не підходить, а отже підходять тільки 8 і 9.